Привіт, геймери! Сьогодні ми з вами розберемось у топ-10 найкращих ігрових навушників на ринку. Від бюджетних варіантів до преміальних моделей у нас є все. Перш ніж ми розпочали, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвоничок, щоб не пропустити наші нові відео. А також усі посилання на навушники, які ви зараз побачите, ви знайдете в описі під відео або у першому закріпленому коментарі. Тицяйте, можете паралельно тицяти і розглядати, а я буду розповідати. Коли обираєте ігрові навушники, важливо врахувати декілька факторів. Це якість звуку, комфорт під час тривалого використання, ціна і, звичайно, ваш особистий стиль. Розпочинаємо наш рейтинг і, звичайно ж, починаємо з 10-го місця. 2E Gaming HG300 LED LED. Вражають своїм бюджетним ціновим діапазоном, але це не впливає, так би мовити, на якість. Завдяки світлодіодному освітленню вони так виглядають дуже стильно, однак, дійсно, якість звуку може бути не на рівні з найдорожчими моделями. На дев'ятому місці у нас 2E, також 2E Gaming HG340 RGB. Ці навушники мають потужність звуку, яка підкреслює глибокі баси, що важливо для геймінгу. Вони мають комфортні накладки на вуха, але їх дизайн може здатися трішечки простим. На восьмому місці ми також маємо 2E, але Gaming HG330 RGB. З їхнім 7.1 об'ємним звуком вони забезпечують фантастичний ігровий досвід. Однак невеликий розмір вушних подушечок може бути некомфортним для деяких користувачів. На сьомому місці MSI Immerse GH20. Вони забезпечують чистий звук та комфорт під час тривалого носіння. Однак їхня низька частота басу може бути не ідеальною для геймерів, які шукають глибокий бас. На шостому місці у нас HyperX Cloud Stinger Core. Вони відомі своїм комфортом і збалансованим звуком, але якщо ви шукаєте щось з додатковими функціями, як, наприклад, RGB освітлення, вони можуть не відповідати вашим очікуванням. Номер 5 нашого списку Trust GXT 350 Radius. Вони мають високу якість звуку та віртуальний 7.1 об'ємний звук. Однак їхня ціна може, так би мовити, бути вищою, ніж у більшості бюджетних ігрових навушників. Четверте місце займає HyperX Cloud Core. Їх розкішний дизайн і DTS звук роблять їх ідеальним вибором для будь-якого геймера. Єдиний недолік – вони можуть бути важкими для деяких користувачів. Бронзову медаль бере HyperX Cloud Stinger 2 WL. Їхня бездротова технологія і прекрасна якість звуку відрізняють їх серед інших. Однак вони можуть бути трішечки задорогими для деяких користувачів. Silver – срібло. Друге місце забирає MSI DS502. Їхня віртуальна 7.1 технологія і чудовий дизайн роблять їх неймовірним вибором. Але їхня ціна також може бути зависокою для деяких користувачів. І наш вибір номер один. Оплески чуєте?
Це ASUS ROG Cetra True Wireless. Ці навушники мають все: якість звуку, комфорт, стиль. Вони бездротові. Там затримка мінімальна, практично немає її. Єдиний недолік – немає ніяких недоліків. Все. Це був наш рейтинг топ-10 ігрових навушників. Ми сподіваємось, що ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. А також, звичайно ж, нагадую, що посилання на всі 10 навушників з цього відео є в описі під цим відео, а також у першому закріпленому коментарі. Тому обирайте, користуйтесь, грайте і вигравайте. З вами був Білкін, цілую плечі і до встречі, до наступних відосів.